Коли ми чуємо слово «ангел», що ми уявляємо? Зазвичай це ніжні крилаті істоти з різдвяних листівок, або, можливо, милі пухкенькі немовлята, що грають на арфах десь на хмаринках. Цей образ настільки міцно засів у нашій культурі, що став майже аксіомою. Але що, як я вам скажу, що Біблія, найголовніше джерело для християн, малює зовсім іншу, набагато більш вражаючу картину? Що, як ангели – це не просто символи, а могутні воїни, рятівники та посланці, чиї дії описані з дивовижною точністю. Сьогодні ми не будемо говорити про міфи чи уявлення. Ми зануримось у конкретні історії зі Святого Письма, які можна назвати справжніми свідченнями. Ми розглянемо 5 неймовірних випадків, де ангели буквально витягали людей з лап смерті, приносили новини, що змінювали хід історії та підтримували в найтемніші години. Тож приготуйтеся побачити світ ангелів таким, яким його описує Біблія, реальним, діяльним і, можливо, набагато ближчим до нас, ніж ми собі думаємо. Наша перша історія – це справжній трилер із книги «Діянь апостолів». Головний герой – апостол Петро, один із найближчих учнів Ісуса. І ситуація, в якій він опинився, абсолютно безнадійна. Цар Ірод, намагаючись завоювати прихильність релігійних лідерів, почав жорстокі переслідування християн. Він уже стратив апостола Якова, і наступним у списку був саме Петро. Тільки уявіть собі цю картину. Петра кидають до в'язниці найсуворішого режиму. Його не просто замкнули в камері, він спав закутий у два важкі ланцюги, прямо між двома солдатами. Ще двоє охоронців стояли біля самих дверей. І це не рахуючи інших постів варти. Шансів на втечу – нуль. Людськими силами врятувати його було неможливо. Все, що залишалося церкві, це ревно молитися. І ось у найтемнішу ніч, прямо перед запланованою стратою, стається щось неймовірне. Книга «Діянь» описується так. І ось з'явився Господній ангел, і світло засяяло у в'язниці. Це не був тихий візит, це було явлення сили. Ангел не просто прийшов, він переніс світло в темряву. Він підійшов до Петра, який міцно спав, і штовхнув його вбік зі словами «Вставай швидше». І в ту мить залізні ланцюги просто впали з його рук. Те, що відбувається далі, нагадує спецоперацію. Ангел дає Петру чіткі, короткі інструкції. Підпережися, взуйся, накинь плащ і йди за мною.
Петро все ще не розумів, що відбувається насправді, слухняно йде слідом, думаючи, що це лише видіння. Вони проходять повз перший пост варти, потім повз другий. Професійні воїни, які стерегли в'язня ціною власного життя, нічого не помічають. Для них ангел і Петро невидимі. Нарешті остання перешкода – масивна залізна брама, що веде в місто. Звісно, вона зачинена, але не для них. Вона сама собою відчинилася перед ними, свідчить текст. Вони виходять на вулицю, проходять один квартал, і тільки тоді ангел зникає. Лише в цей момент Петро остаточно усвідомлює, що сталося. Тепер я справді знаю, що Господь послав свого ангела і визволив мене з рук Ірода. Це не просто красива казка, це детальний звіт про надприродне втручання. Ангел увійшов у неприступну фортецю, нейтралізував охорону, зняв в'язня кайдани і вивів його на волю. Це потужний доказ того, що ангели є Божими агентами порятунку, здатними діяти в найбезнадійніших ситуаціях. Але ангели не лише рятівники, вони Божі посланці, які приносять звістки, здатні змінити долю не однієї людини, а цілого світу. І найяскравіший приклад цього – історія Благовіщення з Євангелія від Луки. У маленькому містечку Назарет жила юна дівчина Марія. Вона була заручена з теслею Йосипом і вела просте смирене життя. Та саме до неї Бог послав одного зі своїх найвищих ангелів, архангела Гавриїла. Його завдання – повідомити новину, яка назавжди розділить історію на до і після. Євангеліст Лука описує цю зустріч дуже урочисто. Ангел з'являється і каже: «Радій, благодатна, Господь з тобою». Марія, почувши це, збентежилась. Вона не розуміла, що може означати таке привітання. Ангел, бачачи її збентеження, заспокоює її: «Не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога». А потім звучать слова, що стали фундаментом християнства. «Ось ти зачнеш і народиш сина, і назвеш його Ісус. Він буде великий, назветься сином Всевишнього, і дасть йому Господь Бог престол його батька Давида, і царюватиме він над домом Якова повіки, і його царюванню не буде кінця». Це не просто пророцтво, це детальний план. Ангел не лише говорить про народження, а й розкриває, ким буде ця дитина. Він буде сином Всевишнього, і його царство буде вічним. Марія, будучи дівою, ставить абсолютно логічне запитання. Як це станеться, коли я чоловіка не знаю? І тут ангел розкриває таємницю непорочного зачаття. Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього огорне тебе. Тому і святе, що народиться, назветься Сином Божим.
Щоб підкріпити свої слова, Гавриїл розповідає Марії, що її родичка Єлизавета, хоч і в похилому віці, теж вагітна, бо для Бога немає нічого неможливого. Цей діалог – ключовий момент в історії спасіння. Ангел тут не просто листонож, він посередник і тлумач Божої волі, який терпляче пояснює і підбадьорює, і готує Марію до її великої місії. Його слова надихнули її відповісти: «Ось я, раба Господня, нехай буде мені за твоїм словом». Ця історія доводить, що ангели виконують надважливу функцію, передають людям Божі послання, які стають поворотними точками в історії світу. Чи можуть ангели втручатися у справжні військові конфлікти? Чи здатні вони захистити від реальної армії? Біблія дає на це питання однозначне «так». Одна з найяскравіших історій про це записана у другій книзі царів і пов'язана з пророком Єлисеєм. Єлисей жив у часи, коли Ізраїль постійно воював зі сирійцями. Пророк, маючи дар від Бога, раз у раз попереджав ізраїльського царя про плани сирійського війська. Через це всі їхні засідки та атаки провалювались. Сирійський цар був розлючений. Він не міг зрозуміти, звідки в Ізраїлі знають кожен його крок, і запідозрив зраду. Але один із його слуг сказав: «Це не ми, це пророк Єлисей в Ізраїлі. Він переказує своєму цареві навіть ті слова, які ти говориш у своїй спальні». Розгніваний цар вирішує усунути проблему. Він відправляє елітний загін коней, колісниці, велике військо, щоб захопити одного єдиного пророка. Вночі вони оточили маленьке місто Дотан, де був Єлисей. На ранок слуга Єлисея вийшов і побачив жахливу картину. Місто в щільному кільці ворожої армії. Надії не було. У паніці він прибіг до пророка. «Ох, пане мій, що нам робити?» І тут Єлисей каже слова, що демонструють його неймовірну віру. «Не бійся, бо тих, хто з нами, більше, ніж тих, хто з ними». Слуга, звісно, нічого не зрозумів. Він бачив лише ворогів, і тоді Єлисей помолився: «Господи, відкрий йому очі, щоб він побачив». І Бог відповів, Писання каже. І Господь відкрив очі слуги, і він побачив, аж ось уся гора навколо Єлисея повна коней і вогненних колісниць. Тільки уявіть собі цей момент. За фізичною армією сирійців стояла невидима, але набагато потужніша армія небесних воїнів, послана Богом для захисту. Коли сирійці почали наступ, Єлисей знову помолився, і Бог уразив їх дивною сліпотою. Вони бачили, але не розуміли, де знаходяться. Єлисей просто підійшов до них і сказав: «Ідіть за мною, я приведу вас до чоловіка, якого ви шукаєте». І ціле військо послухалося і пішло за ним просто в столицю Ізраїлю в пастку.
Ця історія не алегорія. Це конкретний приклад того, як Бог використовує ангельські сили для фізичного захисту. Вона показує, що в момент найбільшої небезпеки, коли ми оточені і не бачимо виходу, поруч з нами може стояти невидиме військо, набагато могутніше за будь-яку земну загрозу. Ангели приходять не тільки в моменти фізичної небезпеки, але й у години найглибших душевних страждань. І найсильніший доказ цього ми знаходимо в житті самого Ісуса Христа в Гетсиманському саду. Ісус, знаючи, що на нього чекають зрада, арешт, тортури і смерть, переживав неймовірну душевну агонію. Він пішов молитися. Це не була спокійна молитва, це була боротьба. Євангеліє каже, що його душа тужила смертельно. Він молився: «Отче, якщо ти хочеш, пронеси цю чашу повз мене, проте не моя воля, а твоя нехай буде». Тягар гріхів усього світу, який він мав узяти на себе, був настільки нестерпним, що його людська природа була на межі. І саме в цей критичний момент, коли навіть найближчі учні заснули, приходить допомога з неба. Євангеліст Лука записує цю важливу деталь. Тоді з'явився йому ангел з неба, який його зміцнював. Біблія не уточнює, як саме ангел його зміцнював. Можливо, це були слова підтримки, можливо, просто його присутність, а можливо, це було надприродне вливання сил. Але результат очевидний. Після допомоги ангела Ісус знайшов у собі сили прийняти волю Отця і пройти свій шлях до кінця. Цей епізод показує надзвичайно важливу роль ангелів. Вони служителі розради. Коли ми проходимо через долини скорботи, коли почуваємося самотніми, коли душа страждає від болю чи страху, Бог може послати своїх ангелів, щоб нас підтримати. Їхня допомога може бути невидимою, але вона реальна. Це може прийти як раптова думка, що дарує мир, як несподіваний приплив сил, як відчуття, що ти не сам у своїй боротьбі. Історія в Гетсиманському саду – це священний доказ того, що ангельське служіння полягає не лише в гучних порятунках, але й у тихій підтримці людини в її найглибшій потребі. Можливо, ви думаєте, що ангели втручаються лише у виняткові епохальні події, але їхня допомога поширюється і на звичайні життєві справи. Чудовий приклад цього ми знаходимо у старозавітній книзі Товита. Хоча ця книга виходить до канону не всіх християнських церков, історія в ній надзвичайно повчальна. Вона розповідає про побожну родину, яка потрапила в скруту. Глава сім'ї Товит був праведною людиною, але осліп. Його сину Товії треба було вирушити в далеку і небезпечну подорож. Батько порадив сину знайти надійного супутника.
Коли Товія вийшов на пошуки, він зустрів чоловіка, який представився як Азарія, і погодився його супроводжувати. Насправді це був архангел Рафаїл, посланий Богом у відповідь на молитви родини. Він з'явився у звичайній людській подобі, і ніхто не здогадувався, хто він. Протягом усієї подорожі Рафаїл діє як мудрий наставник, охоронець і навіть лікар. Коли на Товію нападає велика риба, Рафаїл вчить, як її здолати, і радить зберегти її серце, печінку та жовч, пояснюючи їхні цілющі властивості. Потім він приводить Товію до його родички Сари, дівчини, яку переслідував злий дух. Рафаїл не лише допомагає організувати їхній шлюб, але й вчить Товію, як вигнати демона і звільнити Сару. А після повернення додому Рафаїл показує, як за допомогою риб'ячої жовчі зцілити сліпоту батька. І лише після того, як усі проблеми вирішені, ангел відкриває свою сутність. Я Рафаїл, один із сімох святих ангелів, які стоять перед Господом. Ця дивовижна історія показує, що ангели можуть бути нашими супутниками і в земних справах. Вони можуть скеровувати нас, давати мудрі поради, діяти через людей, яких ми зустрічаємо, або просто невидимо влаштовувати обставини на нашу користь. Ми розглянули лише 5 історій, але Святе Письмо згадує ангелів знову і знову. Вони рятують від смерті, як Петра, приносять звістки, що змінюють світ, як Гавриїл, захищають від ворогів, як військо навколо Єлисея, зміцнюють у скорботі, як ангел у Гетсиманському саду, і допомагають у повсякденних турботах, як Рафаїл. Біблійні свідчення малюють чітку картину. Ангели – це не пасивні спостерігачі, це духи служіння, яких посилають служити тим, хто має успадкувати спасіння. Вони як прояв Божої любові та його невпинної турботи про кожну людину. Можливо, ми не завжди бачимо їх, але це не означає, що їх немає. Чи відчували ви колись таку підтримку? Можливо, у вашому житті були моменти, коли ви дивом уникнули небезпеки або отримали допомогу, яку неможливо пояснити логічно. Поділіться своїми думками та історіями у коментарях нижче. Ваше свідчення може надихнути когось іншого. І якщо вам сподобалося, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на мій канал. Дякую, що були зі мною. Нехай Боже благословення і захист його святих ангелів завжди перебувають з вами.